Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, хто дивиться моє відео. Сьогодні буду випікати ватрушки з сиром. Так готувала ватрушки моя мама, чи випікала. І я сьогодні в відео покажу, як я їх печу. Для початку замішу тісто. Тут у мене 500 грам борошна зараз. Беру пів чайної ложечки солі, додаю сюди. Виливаю тепле молочко, добре тепленьке молоко, тому що тут є в мене сметана, сметана холодна. Молочко тепленьке, я добавлю сметану, зараз перемішаю і буде якраз така температура, як потрібно. Всередині я у виємочці розмішую поки що молоко із сметаною і сіль, щоб розчинилася. Потім буду додавати сюди цукор, додаю цукор і ось так чистий ванілін у мене, ну, не на кінчик чайної ложки, а десь четверта частинка. Можна ванільний цукор, пакетик взяти. Я взяла чистий ванілін. Розмішую трішки, щоб цукор розчинився. Я розповідаю, може декому це довго, але мене, так я подивилася по аналітиці, що мене дивляться не тільки жіночки мого віку, а і молоді дівчатка, є відсоток від 18 до 25 років. Тому розповідаю більш так детально, може вони для себе щось візьмуть. Бо, звичайно, дівчата мого віку вже знають, як що робити, тому я нікого не вчу, але для цих дівчаток молоденьких, що вони можуть ще щось взяти в мене для себе, то я розповідаю так більш детальніше. Вилила яйце сюди, перемішала яйце вилочкою, розколотила, щоб швидше і краще в тісті розмішалося. Тепер виливаю сюди олію, також перемішую. І буду виливати сюди дріжджі вже. Дріжджі в мене розпущені. Я завжди їх розпускаю, додаю цукру, трішки тепленької водички, і вони вже в мене працюють. Виливаю в тісто.
У мене сухі дріжджі сьогодні. Я користуюся і свіжими, і сухими. Ну, якраз сьогодні це тісто я взяла сухі дріжджі. І все, зараз перемішую це тісто, воно рідке. Але потім буду поступово, в мене в мірному стакані ще є борошно, я буду додавати і замішувати тісто. В описі напишу, скільки піде в мене борошна на це тісто. Замісила я своє тістечко, отаке воно м'якеньке. Не потрібно забивати сильно борошном, поступово додати борошно. Я трішки струсила мисочку, руки, уже як домішую, і не насипаю багато борошна. Як вже в кінці, коли вже тісто майже вимішане, краще змастити руки олією і мисочку змастити і домісити. Так ви не заб'єте своє тісто, і воно буде гарненьке і пухкеньке. Зараз відправляю його в тепле місце, накрию рушничком, нехай гарно підійде, і потім буду формувати свої ватрушки. Тістечко моє вже майже підійшло, ще трішки йому залишилося, а тим часом хочу підготувати сир. Дуже наперед я його не готую, тому що коли додається цукор, то він стає рідший. Це, звичайно, залежить від сиру, наскільки він сухий. Але буває таке. Тому я готую вже, коли тісто майже готове, вже підійшло гарно. Всипаю цукор, сюди додала дрібку ванільного цукру. Не цукру, а чисто ваніліну додала дрібку. Якщо цукор, то можна і пакетик. Добавляю яйце. Цукру можна додати залежно від того, наскільки ви хочете солодкий, і від того, наскільки кислий сир. Також залежить кількість цукру. І все гарно перемішую, а потім добавлю сюди ще ізюм. Ізюм гарно промила, потім залила тепленькою водою, такою гаряченькою, щоб він гарно набух, на хвилин 5-10 залишить. І зцідила воду ту і на ситечко відкинула його, щоб воно гарно стекла рідина з нього.
Ось таку наситочку. Десь грам 50 ізюму. Можна і не додати, хто не любить. А хто любить ізюм більше, можна додати більше. Це залежить від смаків. Ну і все, сир готовий. Зараз беру тісто своє і буду виробляти свої ватрушки. Ну, такий сир. Підійшло моє тісто, таке воно вже гарненьке, пухкеньке. Струшую, трішки трушу борошном свою доску і викидаю тісто. Я не буду сильно перемішувати його, так злегка перемішу і буду розкочувати. Качалку також борошном. Все тісто розкачаю і буду потім виробляти свої ватрушки. Такі ватрушки пекла моя мама. Пекла і в електричній духовці, і в печі, і завжди були смачні. Сир, звичайно, був домашній, також смачний. Розкачую десь сантиметр, щоб була товщина тіста. Ось так. Ну, отака товщина, сантиметр десь. Тепер у мене є дві такі ось, це креманка, а це стакан. Потрібно, щоб було різниця в діаметрі десь хоча б сантиметр. Отак. Мочаю в борошно також, щоб не прилипало. І видушую ось так круг. А потім стакан також борошно і посередині Також видушую. Виходить ось таке кільце у мене. Беру сир, ось так, викладаю на тісто і беру оце кільце своє і ось так переплітаю тут і викладаю на... І виходить отака ватрушечка. Ось така. І викладаю на деко. Знову так само в борошно, так само, щоб видно було ось так. Знову так само видушую стаканом, беру сирку, викладаю. Також залежить від того, як ви любите. Можна більше сиру, можна менше. І отак. Тут можна трішки рукою так борошно вмочити пальці і так. І все. І знову на деко. Так роблю всі ватрушки. Підійдуть, поставлю, щоб підійшли, змащувати буду яєчком. Яєчко добавлю молочка, цукру трішки і змащую їх. Ось так виклала свої ватрушки далеченько одна від одної, щоб не склеювалися вони. І ставлю, нехай підходять. Ось так гарно підійшли мої ватрушки. Я вже їх майже змастила всі з яйцем. Гарненько змащую з усіх сторін і відправляю в духовку. Духовка 180 градусів. Розігріта. Нехай випікається. Допекла я свої ватрушки. Дуже красиві, а пахнуть так на всю хату і на всю вулицю, мабуть. Дуже смачні, як говорить мій внук, це просто смачнятина. Тому, кому сподобався рецепт, приготуйте таку смачнятину. Дуже смачні ватрушечки. Я коли витягла з духовки, їх збризнула водичкою і накрила рушничком, і рушничок також збризнула. І потім ще одним рушничком накрила, щоб вони підпарилися, були такі м'якенькі. Але якщо любите хрустку скоринку, сухеньку, то можна взагалі не накривати або накрити буквально там на кілька хвилинок. Ось такі вони Пухкесенькі, дуже тістечко ось таке. Всерединці вони ще теплі. Розламувати не буду, краще розріжу, тому що мені навіть жалко її рвати, цю ватрушку. А там ще й сирок, тому зараз вам розріжу і покажу, яка вона всередині. Ось так виглядає сирок, там тістечко таке м'якесеньке, пухкесеньке, і сирок смачний, з ванількою, дуже смачно. Готуйте, кому сподобалося, вдалий рецепт ватрушок. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.